Доброго вам всім ранку, підписники каналу і мої гості. Зараз трошки хочу розповісти, чим я буду таких обробляти, вже точно, і показати ще обрізку. Ну, як хто вчора не дивився і не заходив, то покажу он сьогоднішню обрізку. Як я буду трошки. Сьогодні холодно, вчора було дуже тепло, прямо дуже гарно. Сьогодні холодно, вітерець, так що довго я не буду вам розповідати. А зразу хочу прочитати віршика про наше повсякдення. Річки не п'ють свою воду, дерева не їдять свої плоди, сонце не світить саме собі, і квіти не пахнуть самі для себе. Життя для, для нас – це закон природи. Ми всі народжені, щоб допомагати одне одному. І немає значення, наскільки це складно. Життя прекрасне, коли ти щаслива. Але набагато краще, коли щасливі інші, завдяки тобі. Тож будьмо взаємоввічливими і вдячними, і тоді ніякі бурі нам не страшні. Ми ростимо сади, щоб вони радували нас своїми квітами. А квіти – це діти, а діти – це і є саме життя. І зараз трошки розповім. Я то і так його все знаю, ну мені все рівно, я його все за, занотую ж. Воно в мене занотовано, ну, і раніше ж було вже давно занотовано, ще я вже скільки, чотири роки, я все це знаю, ну все рівно я, бо все в голові не вдержиш. Серед популярних препаратів, які використовують в саду, залізний купорос і карбамід. Обробка карбамідом та залізним купоросом є як профілактика різних захворювань, так і боротьба з ними і численними шкідниками. По-друге, вони підгодовують самі рослини і є одним із найбільш безпечних для бджіл. Серед застосування Перед застосуванням важливо правильно указати дозування та як розводити. Я використовую сто п'ятдесят грам залізного купоросу і чотириста грам карбаміду. Розводю все в різних ємкостях, а потім збавляю, ну, заливаю все у бачок.
І бризкаю. Це щоб після зими полякати шкідників і грибків. Але в морозні ночі він не подіє. Вибираємо такі дні, коли не буде морозів ні вдень, ні вночі. Ще першу обробку можна зробити хорусом. Він діє при температурі вже плюс чотири градуси. Ну, от, думайте, чим будете робити, може ви і так знаєте. Ну, я просто розповіла, от чим я в тому році робила, в тому році я більшу дозу-, дозування давала. В цьому році, я думаю, дати тільки сто п'ятдесят грам. Це півтора процента. Ну, зараз от піду вам покажу своїм секатором, як я різала. Різала отут, отут ось оці троянди. Зараз я ось можу включити. Зараз. Зараз мені ще треба включити. Все, включила. А ну, ось так буду. Так, дивіться, ну, що оце нам дасть воно? Ну, ну не, не, не подобаються вони мені. Вони зразу були кращими. Зрізи мені не подобаються. Значить, по-, потрібно вирізати до зеленого. Ось, дивіться. А ну, так, зараз будемо. А ну, дивіться, от так. От так. Он, аж, аж під низ знову. Ну, я не хотіла їх обрізати під низ, ну, приходиться. І щоб було зелене, там тільки зелена тканина була ось. Де я вирізаю оце ось, дивіться. Щоб воно було зелене. Он, де сіре, вирізати до зеленого. Так. Ще якби воно хорошо вам було. А ну, оцю ось. Цю, ні? Ось оцю. От так. І знову, бачите, з весни вони зразу виходили нормально, я їх почала обрізати. Нормальні були всі зелені, я вам всі показувала, були зелені. Зараз вони починають чорніти вон. Сіріти вони. Не, вони не чорніють, а вони сіріють. Ну, така сіра троянда зовсім не буде годитися. Ось, бачите воно? О. Хоча в тому році, а може ці кущі не вирізалися в тому році. Я і не пам'ятаю. Може, я їх і не вирізала. Ось, дивіться. Он, он, щоб були отакі, ой, зелені. Де вони є тут? Ось, дивіться, зелені, зелені зрізи. О, а то вирізайте і все. От я вчора сюди прийшла на цю сторону. Там я англійки трошки вирізала, а потім е, теж почали, бачу, що той. А ця сторона зовсім у мене вона То її краще підрізати. Ось, дивіться, ну, зараз будемо тут різати. Ось, а ну. Ну, гляньте, бачите? Чорне воно там. Ні. Це не годиться. Ану, от так. О! О, а там зелений, ба? До присипки прямо виходить. От, а де і, і за присипку навіть. О, дивіться. Ось, щоб розрізи були оце такі. Не шкодуйте. Вони виростуть, а так вони будуть, ні цвітіння не дадуть, нічого, будуть ото, хто знає, що з нього вийде. То хворіти будуть, то ото краще вирізав. І все, згріб, і все. І не треба й накривати, вони самі підуть рости ці. Бо тут вони не зрізані під саму землю. Там десь сантиметрів п'ять, а то й десять. Ну, десять, може, і нема, бо вони ж багато ж підсипані. В тому році я всі попідсипала. От тобі ні підсипка не діє, нічого. Ну, ось оця ось, ось, ось я її обрізала як прекрасно. Вон вона, бачите? Вона он, он, сіра, все, вона не годиться. Так що беремо. Ось. І особливо оцим секатором. Це, звісно, одне просто блаженство різать. Все поперерізав би. Та я так і зроблю. Ті, що он раніше буду дивитися, щоб не потім я їх літом. О, дивіться. Бачите, які повинні бути? О. Оце вони такі повинні бути. Он. А те прибереться швидко. Так. А ну тут. Щас ще й ту гляну. Ну, я бачу, я ж вже той зразу ж вони зовсім не такі були, а вони з кожним днем все хужіють і хужіють і хужіють. Ну і що там буде з нього? Аж, аж нічого. От так. А ну, вам видно? О, бачите? Ось, до, до зеленої тканини і все. Вони швидко відійдуть, відростуть і підуть собі рости. Так, отут ні. Отут щас я ось не взяла ж. Я ж прийшла так, то думаю, трошки сама поріжуся тоді. Думаю, так возьму. А ну, ось, ось тут, ось тут, ось, ось. Щас буду показувати, де воно. А, ось. Оцей, бачите, ось. Він там, о, аж там зелений, о. І так його аж, о, аж під низ. І все. І не бійтеся нічого. Відросте все на світі.
І будуть прекрасно цвісти. А так як залишимо, значить нічого там просто не буде. І все. Я і ці, вон, вон вчора взялася, я ось зараз піду покажу. Заходилася і давай їх обрізати. Тому що я бачу, що діла із тих не буде. Вон, дивіться, дивіться, яку площадь я вчора вирізала. <laughs> Гляньте, гляньте. Вон, о, о, ото все, все, вон, все вирізане лежить. О. Вон, до тих аж. От я не буду різати. Цю паркову, ну, цю паркову теж подивлюся, звісно, бо я її тоді вічно літом вирізаю. Це м-, ета, Ф-, Фарах, імператриця, вона ніколи з зими не виходить. Ніколи. Ото її під корінь я все время підрізаю. А в цьому році з-, вирішила залишити. Так, щас, от так. О, ба? Ну, ось дивіться, ось отут різнем, ану. Ну, бачите, сіре воно. Ну, а тут от різнем, ану. А тут зелене, о. От до зеленого того і нормально. О. О, так. А так. Ось дивіться. Так. Так що це мені доня подарувала цей секатор. Прекрасний, звісно, річ. Я не спорю. Так, а ну отут оцю ось, а ну що? Ця. О. Ця наполовину зелена, ну, хто його знає. Ну, як можна? Як можна одною рукою, а ну? Ні, ні, ні. І цю ось будемо вирізати ось тут знизу. Даже навіть аж далі. Хоча були вони всі прекрасні, не хворіючі, троянди не хворіли, нічого, ну, зима їм, звісно, ця дуже нашкодила. О. Ой, де воно там? Як його можна зняти? Ой. І це троянда. Ось дві їх це троянди. Це. А ну, так буду я вам. Може, так вам видно буде. Ні, ну що ж. Ну, зовсім не ганя видно. Ну ось.
О, бачите, повинно бути зелене. Ото і все. І що я осінню оставлю? А ця, а ця он зовсім он, бачите? Аж під корінь її ріжеш, от, о, прямо, і вона все рівно, вона, о, так, негарна. Так. Ось так. Ну. Так. О. Все було поприсипато. Дуже багато прикидано, присипано його було. Ну, воно все рівно. Якщо такий рік, та ще така зима, як у нас була, звісно. Що це таке у нас? А, це. Так. Це. Ану, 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 це. От, дивіться. От так. Краще, краще зразу перестрахуватися, чим потім. Я потім хожу, ну оця теж буде. Далі не піду, бо сьогодні у нас трошки дощик був. Ну, то не знаю, з зими. То молодіж. А ця ось теж, от, вона була дуже-дуже прекрасна. Ну, і що вона всередині, вон, вон сіра, дивіться яка. Ну, ну, вона може й пройде ще, ну на, на друге цвітіння прийдеться обрізати, все одно. От так, ану. А ну, де вона? От так. О, вона навіть аж, аж звідти. Он, дивіться. Що, от чому? Що тут такого неправильно у ній є? Що приходиться так обрізати? Не знаю. Ну, це й троянда така. Вона й в тому году така була. Я то обрізала її, ну, не таким сікатором, може, щось і не до той. Ну, там є все, все рівно, як є. От зразу я їх обрізала, вони були у мене прекрасні, не знаю. А тепер знову заходиться от мені і все по нулю зрізати, як завжди. Оце вже в тому році таке було і в цьому році. Ну, то один П'єр, вон, вон із зими він вийшов, стоїть прекрасно, ельф теж вийшли ці троянди, ці якось не, не так. Та вон теж вийшла Ангела. Ну, а, а такі оці, не знаю. Зовсім вони почерніли, я бачу, що щось воно не воно. Ну, Дуже багато не буду розказувати, показувати, бо холодно. Тут розказувати як такового нічого. А ну, це ось ось трояндочки. Ой. Надо ще ж. А ну, це ось. От так. О. Бачите, вона навіть, навіть тут вона. Ну, о. І всі. І троянди не, не тільки одного, от, то, всіх от троянди. Не тільки одного там, в кого я беру, там в одного, наприклад, вони не вийшли із зими. Ну, ні. А просто вони так. Їх можна залишати. Хто не, нічого не робить, він залишає, звісно. Ну, вони ж у нього і цвітіння нема. Навіщо вони мені, як, як у них цвітіння не буде? Що то за троянда буде? То от так, бачите? От так. Ну, а ця вон даже отсюда іде. І вон вона, вон яка. Отак. Вон, вон, ну. Ну, ось зелене воно повинно бути. А не ото все це. Я їх не думала, звісно, різати зовсім. Я ці просто от так попідрізала і все. Це два дні назад я їх обрізала тут. А вчора стала ті обрізати. А ну от тут. Ну, сіре, ну цю я можу залишити. Хай залишиться, подивимося, що вийде. Я її весною. Ну, ну що вийде? Та нічого не вийде. Не треба залишати його таке. Це риск благородне діло, кажуть. Ну, з цього риска нічого не вийде. Вона вийде все, вона там будуть у- у- на ній ті, і є вони, он, бруньки, і розпустяться вони. Ну, сили вона не дасть. З чого там буде сила, якщо вона хвора? Повністю зовсім. Вона не хвора, вона просто замерзла. Хоча підсипка була хороша, я їх підсипала майже кожну. Мало як я не підсипала. Ну, ось оця. Оця ось у мене дуже прекрасна була. Ось, ну, ну от зараз, щас, а ну. А, ну що тут? Ні, ну, ну ні, ну це, це просто, о, даже відтуда вона, о, о, аж знизу вона навіть не така, як надо. Ну, так що, за, за, зачем її залишати? О, дивіться.
Я щас розкопаю її трошки. О. Воно ж прийшло так, все внезапно. І тепло це. Так. Це треба робити. От так. Ну, вон, вон даже аж треба різати, аж прямо до того. Хоча тут підсипана вона була дуже добре. Оця троянда. Що? Не знаю. Я то ріжу, а чи вам видно? Отак, ось. Ось отак оце і буде воно. А ось, ось. О. Вон, бачите? Щоб вона була зелененька і все. Уже вона тепер буде зеленою, піде, пусте гарні, продуктивні бруньки. Так, спасибі, хто буває зі мною, хто знову зайшов, в кого теж проблеми. Я думаю, що в усіх вони. Не зря мені жіночка давно писала з Полтавщини, що в них троянди не вийшли. А я різнула, а в мене зелені вони всередині, хоча вони самі по собі темні, але вони зелені. Я думаю, ні, у мене вони вийшли. Ну, значить, і в мене не вийшло. Ну, це ж таке діло. Так. Спасибі, хто буває зі мною. Це оця пора, як наступає, то це просто для розомана це катастрофічна пора. Просто. Ну, будемо, будемо дивитися, що буде далі. Ті обрізала я вроді нічого, стояли, їх не буду трогати, а то вже що обрізала. Які, ну а ці, які буду бачити, що такі ще чорні, то буду обрізати. Далі там он зелені, вони всі стоять, всі стоять з листям прямо. То ті, може, воно під, під, під забором, може, там спасало його морози трошки, не такі, може, були, хто його знає як. Ну, стоять ті. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Спасибі, що заходите до мене, що ділитесь своїми враженнями, діліться і ви, як у вас троянди, як вони, Вийшли, ні. Говорять, навіть в кривні не вийшли з зими. Ну, бачите, це якби не вдарили оті два, у нас було двадцять три морозу, може двадцять п'ять воно було, хто його знає, які ж вони тоді були морози. І було таке ж дуже-дуже холодно, та й у всіх по всій Україні, то я думаю, що вони так ото і вийшли в усіх. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас. Ставте лайки, коментуйте. Це для каналу дуже важливо.